В Івано-Франківську міські посадовці проінспектували вулиці Мазепи, Чорновола та Мельника. Там тривають інженерно-технічні роботи з поліпшенням доступності. Підрядники понижують бордюри, укладають на тротуарах тактильну плитку та монтують звукові сигнали на світлофорах.
Минулого року ми склали основні маршрути по доступності, які повинні протягом цього року довершити до кінця і реалізувати. Загалом було зроблено один маршрут повністю, це по вулиці Галицькій, та три маршрути частково. Цього року вони, думаю, вже доробимо до кінця і все буде повністю доступне з переходами, переїздами в такому плані, тому що зараз ми спочатку основний акцент робимо на пониження, на тактильну плитку, для того, щоб це було зручно пересуватися. По можливості встановлюють світофори з звуковими сигналами для людей з вадами зору.
Доступність – це не лише про вулиці, а й про громадський транспорт. Він теж має бути спеціально пристосований для людей з обмеженими можливостями. І якщо комунальні маршрутки, за словами чиновників, відповідають цим критеріям, то до приватних автобусів є питання.
Що стосується комунального транспорту, то він так само у нас весь комунальний транспорт, який є на сьогоднішній момент, і він є доступним і пристосованим для перевезення людей з інвалідністю. Такі відкидні відповідні пандуси. Якщо водій бачить людину з інвалідністю, він виходить і допомагає заїхати. І це все вже відпрацьовано, всі знають, що мають робити, проінструктовані. Ну і ми надалі будемо в цьому напрямку працювати. Так, є проблема, що з приватними перевізниками, ну, але ми розуміємо, що в нас є стратегія комунального розвитку комунального транспорту, і ми в планах у нас 100% має все місто бути охоплене саме комунальними автобусами. Тому, відповідно, поетапно ми будемо забирати ті чи інші маршрути приватних перевізників, починати з гірших таких перевізників, і далі за якийсь певний час ми дійдемо до цього 100% показника.
Доступність міського середовища – один із пріоритетів нинішнього розвитку Івано-Франківська. Відтак, плани щодо наближення до повної інклюзивності вже сформовані, запевняють у профільному департаменті.
В цьому році ми по доступності плануємо декілька напрямків. Перший напрямок ми маємо завершити повністю вулицю Вовчинецька, тому що минулого року ми зробили включно від центру до перехрестя Івасюка Вовчинецька Надрічна. В цьому році ми маємо пройти сюди далі вже до села Вовчинець. Перший напрямок так само ми запланували собі зробити Героїв УПА і Софіївка вулиці, починаючи від Вовчинецької повністю, оскільки там планується реабілітаційний центр.
Для військових, відповідно, логічно, щоб можна було з центру міста тим же військовим, в тому числі на інвалідних візках, доїхати до цього реабілітаційного центру і назад у центр міста. Ось, ну, так само є вулиця Незалежності, є вулиця Мельника у планах. Я сподіваюся, що буде можливість їх доробити і виконати ці всі об'єми. Ну, все буде залежати, знову ж таки, від багатьох факторів. Перше – це ситуація в країні, ну і далі це вже працівники, фінансування, можливості фінансування і так далі.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на "ВЕЖІ".